На даний час наша школа є центром колективного проживання внутрішньо переміщених осіб. Завдяки благодійному фонду «Карітас Полтава» в нашій школі проходять ремонтні роботи.
Отак було.
Да, це.
І є де помитися, і попрати є де, і поспати нам ось, які кроваті красиві нам дали.
И туалеты, и холодильники, и все. <coughs> Установили стиральные машины. Мы очень-очень им благодарны, что о нас, переселенцах, идет такая, вот до сих пор о нас не забыли, да, нас помнят и нам помогают. Большое им всем спасибо.
Я приїхала сюди з Бахмута Донецької області. У нас ідуть бойові дії. Ми тут вже проживаємо 7 місяців. Тут нас зустріла Будищанська громада. Тут тепло, вода, зробили ремонт, привезли нам ліжка нові. Ми дуже задоволені цим проживанням, цим битом. Це не так, як вдома, але ж це дуже на уровні дома, тепла, благодаті. У нас живуть різні сім'ї, але ми ладимося всіми. Ми надіємося вернутися додому. Хоч у нас немає хати, але ж є земля.
Дуже зручно стало. І дитинка в мене є, і все теж подобається.
Дуже дякуємо Карітасу Полтаві і Карітасу Люксембург, які встановили душові кабінки нам, встановили машинки пральні. І ми все время відчуваємо цю допомогу, цю заботу.
Дякую.
Благодарности нет предела. Спасибо большое, низкий поклон всем, что для нас все стараются.
Дякую. Дай Бог вам здоров'я і щоб ви могли якнайшвидше вернутися справді до свого рідного краю.
Да. Да. Будем надеяться, что война закончится.
Так.
Хотелось бы, чтобы она сегодня вечером закончилась.
Що ваша допомога, вона не просто, щоб щось допомогти, а допомогти саме те, чого люди потребують, допомогти те, чого заклади потребують. І не завтра, а сьогодні.
Ви зробили скільки для людей, для закладу, для всіх тих, хто Ну, принести хоч їм частинку радості, задоволення в цей важкий час. І ви дбаєте про людей, любите людей. І це безцінно зараз. Людське ставлення і турбота про людей – це зараз безцінно. І в подяку мені просто хочеться вас обійняти і сказати вам велике спасибі.
Дякую, дякую.
Спасибі вам велике.
Дякую.
Спасибі, спасибі всім причетним.
Вам дякую за те, що ви також оперативно відгукнулися і, знаєте, ми разом це співпрацею своєю зорганізувалися і все це так гарно все зробили. Молодці. Дякую.
Спасибі вам.